Їдемо з Персиком. Вже практично під'їжджаємо, ще годину нам залишилось їхати. Персик дорогу переносить нормально, це відкрив переноску. Виліз мені на руки, сидить на руках. Це коли ще персик на руках посидить, як не в дорозі. Ну, трошки, звісно, втомився. Він у вагоні не жарко і не холодно, нормально. Водичку давали йому смаколик в дорозі він їв. А перед тим випустили його з переноски, він так походив, ну, між цими двома столиками. У нас двойне сидіння. І сам заліз в переноску, влігся і лежав. А це відкрили переноску, він так виліз і сидить в мене на руках. Да, Персюнь? Перше дивився в одну сторону, зараз розвернувся до вікна. Подивляється у вікно. Сонце якраз поїзд так розвернувся, що сонце йому в очі, він відвернув. Відвернувся від сонця. Але дорогу переносить добре, так що такий наш персик-мандрівник. Да, мандрівник? Дивишся на мене. О, все, сонце трішки розвернулося. Отак. А, ні. Повернув голову, побачив, що сонце. Добре. Давай, давай. Руку я підставлю, тобі буде краще видно. Отак ми з персиком мандруємо.